Тут ще вкладають бруківку та фарбують фасади будинків. Андріївський узвіз готують до офіційного відкриття. Через півроку після реконструкції перлину Подолу обіцяють показати киянам у новому вигляді. Сергій з Вінниці знає Андріївський як свої п'ять пальців. Місяць вивчає підземні комунікації. Каже, люди на узвозі працюють і вдень, і вночі.
А в нас завжди так. Все в останній момент. Ночами до двох ночі. Вчора до, до двох часов ночі робили. Треба встигнути.
З боку Боричевого току будівельники поспіхом ставлять ліхтарі та викладають бруківку.
Работа вообще уже в кратчайшие сроки должна была сделана в течение месяца. Успеваем.
Кияни вже теж встигли оцінити новенький узвіз.
Третього устигнуть, дай, дай, дай Бог, щоб вони встигли.
А, это... Не, не успеет. Да.
Ліхтарі ще лежать всі, тут хоч почали е, ставити, а там же ж, е, як кажуть, і кінь не валявся.
Потроху повертаються на свої звичні місця і місцеві торгівці.
Ні, я сьогодні перший день.
Перший день прийшли, так?
Так, перший день хочу попробувати, бо ми не працювали.
Рынчане уже, конечно, уже голова от него болит. Ну, я думаю, что будет красивее, конечно, город. Вот. Хотя для нас это будет дороже.
А чому?
Ну, аренда, столы новые, красоту наводить, это все деньги стоит.
Тим часом у мерії рахують час до офіційного відкриття узвозу два дні. третього червня Андріївський урочисто представлять після реконструкції. На дійство запросили співака Олега Скрипку. Той зізнався, що вигадав власний сценарій розвитку узвозу.
Від країни мрій ми хочемо запропонувати е, е, фольклорні етнічні музиканти е, будуть співати, грати е, середньовічні танці. Міська адміністрація, вони пропонують е, початок двадцятого століття, Булгаков, е, Голохвастов.
У мерії кажуть, на ремонт узвозу вже витратили сорок п'ять мільйонів. Таке фінансування має допомогти збільшити туристичний потік до Києва. Утім, поставити крапку з реконструкцією ще не поспішають, адже на Андріївському є п'ять будинків в аварійному стані. На них чекає демонтаж.
Є будинки, які треба буде розібрати, тому що вони просто, ну, в стані, який експлуатувати просто неможливо. Ну, кожний будинок має заключення певних фахівців відносно подальшої можливої експлуатації. Все, що можливо експлуатувати після реконструкції, ми безумовно це зробимо. Але деякі прийдеться розібрати і поновити в тому вигляді, в якому вони були.
Адреси аварійних будинків чиновники не уточнюють, а тим часом готуються до нової реконструкції. Найближчим часом облаштовувати під туристичні маршрути візьмуться Володимирську гірку та схили Дніпра. Ганна Рибалка, Іван Наконечний, П'ятий канал.